Класна робота. І тепер давайте з вами запишемо відносна атомна маса. Відносна атомна маса. Ребята, тут так само нам з вами стане в пригоді періодична система хімічних елементів. Ви вдома також почитаєте, сфокусуєте свою увагу на параграфі 12, це можна зараз не записувати. Але, ребята, в параграфі 12 або в хімічному словникові ми з вами відкриємо такі знання, наприклад, на сторінці 77 буде визначення відносної атомної маси. Зараз, у кого є можливість прочитати це, будь ласка, сторінка 77, відносна атомна маса. Ребята, що це таке? Є можливість сторінка 77 прочитати це. Ми спрямовуємо на те, що визначення в підручнику в даному випадку то є добре, але нам необхідно зрозуміти, як з усім цим працювати. Чому взяли саме відносну атомну масу? Давайте звернемо увагу на сторінку 76. У вас там посередині є число. Це маса найважчого хімічного елемента на планеті Земля, а саме урану. Ребята, чому вона дорівнює? Давайте порахуємо кількість нулів, яка знаходиться перед ось цією циферкою 4. Яка кількість нулів у нас знаходиться перед цифрою 4? Якщо порахувати на сторінці 76, ви мені зараз скажете, скільки там нулів. І ось так 0,4 грами.
21.
21 нуль. Ви собі уявляєте? Ребята, ну як, зручно користуватися такими числами. А це у нас найважчий хімічний елемент. Відповідно, ну що робити тоді з найлегшим хімічним елементом? Ми взагалі з тими нуликами втратимося і нічого не знайдемо. Тому вченими було прийнято використати таке поняття, як відносна атомна маса. Все це порівняли з таким хімічним елементом, як карбон. Ребята, а як нам легко запам'ятати, що це у нас буде саме карбон, адже його маса дорівнює для всіх бажаній оціночці, якій?
12.
12. Так, Юнона, кажи, що таке?
У мене питання, а із карбону роблять космічні кораблі?
Він також є в складі і космічних кораблів, і надпружних, і надлегких спінінгів. Карбон також є в складі такого матеріалу, як кевлар, який зараз захищає наших захисників у складі полегшених бронежилетів. Ось, відповідно, карбон також це діаманти, так, друзі, всіх дівчат. Відповідно, дуже-дуже багато і, до речі, карбон є основою всіх органічних речовин, які існують на планеті Земля. Знову ж таки, тому, ребята, карбон є дуже і дуже різноманітним. Ребята, ми з вами ось то визначення записувати не будемо. Воно нам в даному випадку не є потрібним. Ребята, що ж таке відносна атомна маса? Як з нею працювати? Її було прийнято позначати як АР. Ребята, АР ви можете писати таким чином. От, якби також АР ви можете писати АР, або ви можете її писати ось так. Як ви пишете маленьку літеру R на англійській мові? Написали собі відносна атомна маса. Відносна атомна маса. Ребята, відносна атомна маса буде мати свої одиниці виразу. Вона буде виражатися в атомних одиницях маси. Ми з вами нічого в цей час записувати не будемо. Ані грамів, ані кілограмів. Ми просто з вами будемо писати певним числом. Також, ребята, для наших з вами знань стосовно відносної атомної маси нам необхідно зрозуміти, де і як ми її будемо шукати. Записали собі, завжди ми навіть будемо ось так казати АР знаходимо в періодичній системі, як ми скорочуємо? В ПС, в лунці для кожного елемента. В лунці для кожного елемента.
елемента. В лунці для кожного елемента. Ребята, давайте зараз з вами подивимося, де саме будуть міститися відносні атомні маси. Ребята, в періодичній системі ми казали, хімічні елементи розміщені за, давайте, ладно, ось таким чином, за збільшенням порядкового номеру, 3, 4, 5 і так далі. І також вони будуть розміщені за збільшенням відносних атомних мас. Ребята, атомна маса – це ось такі числа, вони обов'язково не цілі, ось, які тут містяться. Ребята, але ми будемо з вами використовувати округлені правильні числа цілі для кожного хімічного елемента, за винятком одного. Тому АР знаходимо в періодичній системі в лунці для кожного елемента і написали собі округлюємо, округлюємо, можна ось таким чином, да, приблизно до цілого числа. До цілого числа. Округлюємо до цілого числа. Так, ну що ж, давайте з вами нічого не відкладаємо в довгий ящик, як то кажуть. Давайте з вами спробуємо. Якщо ми побачимо з вами ось такий запис. Так, ребята. Угу. Якщо ми з вами побачимо АР, наприклад, такого елемента, як називається цей елемент, який я щойно записала? АР.
Гідроген.
Це у нас гідроген. Як він у нас буде читатися?
H.
H. Дякую. І так, ребята, атом просто без літерки R, атом гідрогену буде важити. Ось у нас є це перше число, яке ми знаходимо в лунці там, де міститься гідроген. Ось воно. 1,0079, це що, десятитисячних, так? 1,0079. Ребята, знову ж таки, таким числом не дуже приємно користуватися і не дуже зручно, тому було прийнято розраховувати АР гідрогена. Ребята, ми потім з вами будемо писати дорівнює, але поки що давайте візьмемо, як округлюємо. Як ми округлюємо? Чому це у нас, на вашу думку? <coughs> Одному, само собою.
Одному.
АР гідрогену у нас буде дорівнювати 1. Також атом наступного елемента. Давайте з вами просто атом елемента, якого я написала елемент щойно другий.
Оксиген.
Оксиген буде читатися як
О.
О, добре. І так, ребятки, шукаємо тепер тут оксигенчик. Да?
Він справа зверху.
Так, ну, це я так збільшувала, щоб нам було видно з вами. І так, ребятки, чому тут у нас дорівнює?
15 999
15,
Так, 15 999.
тисячі.
Ребята, ну що, як ми з вами округлимо, який АР для оксигену ми з вами запишемо? На вашу думку, само
15.
16.
собою, це у нас буде 16.
15.
15.
Та, ну, ребята, так, математика, правило. Менше 5 в менший бік, більше 5 в більший бік. Ребятки, ну що ж, давайте ще один хімічний елемент запишемо, якби, щоб ви зрозуміли. Наприклад, ось такий. Кого це ми з вами записали? Атом важить.
Кальцій.
Не згодна. Це у нас К.
Карбон.
І ще шукаємо тоді, пригадуємо, ребятки, хімічний елемент.
Кадмій.
І ще раз. Шукайте, хто це.
Калій.
Кальцій.
Калій.
Так, Ілля був правий, і це у нас буде калій.
Калій.
Хорошо. І так, ребята, як у нас виглядає калій?
39 і 98.
39 098.
Так. Угу. І так, 39, 0,98. Ой-ой-ой, які солодкі позіхашки, да? І АР калію у нас приблизно до чого ми з вами округлимо?
До 39.
До 39. І так, ребята, скажіть, будь ласка, загальний принцип вам зрозумілий? Ну, я дуже сподіваюся.
Так.
Так, ну це прекрасно. Ребята, буде єдиний виняток з усіх цих правил. Тільки один хімічний елемент на всю періодичну систему. Тому записали собі виняток, виняток, виняток. І так пишемо АР І тепер ви мені зараз також скажете, от, який це у нас буде хімічний елемент?
Хлор.
Хлор, правильно, виняток АР хлору. Давайте подивимося. Ой, вибачте. Давайте подивимося, чому ж у нас АР хлору буде в винятковому форматі. Да, давайте зараз з вами подивимося. І так, ось він у нас хлорчик. Ось він у нас, да? Знаходиться. Його вага, якщо ви бачите, 35-45. Досить важко було визначити тут, тому було прийнято рахувати масу хлору єдиного, не цілим числом. І вона буде дорівнювати 35,5 відповідно. Ребята, ось таким чином ми з вами будемо, скажімо так, робити, працювати, і я думаю, що для вас, не буде тут складностей знаходити відносні атомні маси. Ребята, відмічаємо такий момент, що в періодичній системі абсолютно всі хімічні елементи, ось ви бачите, будуть йти за збільшенням відносних атомних мас. Давайте з вами, наприклад, порівняємо те, що ви часто дуже плутаєте. Калій і кальцій. Це, повірте, це не тільки ви. І так, калій у нас важить 39, а кальцій би ми з вами округлили до
40.
40. Хорошо. Далі ми бачимо 45, 48 і так далі. Але в періодичній системі є декілька прикладів, які у нас будуть трошечки, скажімо, між собою відрізнятися. Дайте я, мабуть, візьму трошки інший формат таблички. Вона в мене трошечки більша. Так, ребята, відмітьте, будь ласка, для себе, може ви там навіть знайдете такі явища, де вони будуть у нас відрізнятись. А зараз давайте з вами трошечки так ото подивимося за періодичною системою. Знайдіть, будь ласка, хімічний елемент, наприклад, який важить як номер нашого ліцею. Приблизно. Ні, не буде такого, да? Ребята, найближче до номеру нашого ліцею хто?
Хлор.
Хлор, так, із номером 35,5. Так, ребята, у вас ваш класний кабінет. Під яким номером?
А ми що, вже пам'ятаємо?
О, не